Слава Ісусу Христу! Вітаю, браті і сестри! В сьогоднішній день ми на літургії чуємо євангельське читання, де до Ісуса підходять книжники фарисеї і закидають йому, чому твої учні не постять в той час, коли учні Івана і учні фарисеїв постять. Чого навчає нас сьогоднішнє євангельське читання, зокрема цей уривок про звинувачення в порушенні певних правил, традицій тогочасної юдейської віри? В тому, що ми маємо вважати на те, щоб, перебуваючи в церкві, маючи якийсь певний духовний досвід, як ми вважаємо, особливо так люди старшого віку, щоб ми не звинувачували тих, які тільки-но приходять до церкви, навіть маємо звертати увагу особливо на нашу молодь, щоб ми не старалися нав'язати їм наш духовний світогляд, наші духовні практики. Тому що, нав'язуючи свій спосіб духовності, ми в той самий момент наражаємо на небезпеку десь відштовхнути молоду людину, яка, можливо, не так молиться, яка, можливо, не так вдягається, яка, можливо, не знає, як себе повести в храмі. Ми наражаємо себе на небезпеку відштовхнути цю молоду людину від церкви, від віри. Важливо є не бути такими, знаєте, духовними професорами, як називав їх е, блаженніший Святослав одного разу так сказав, не будьте духовними професорами, які хочете всіх і все навчати. В цьому є велика небезпека. У нас є такий духовний досвід. Зокрема, люди старші люблять молитися на колінах. Люди старші люблять там, маївки, можливо, там святі години чи щось подібне, але молода людина, яка приходить до храму, вона, можливо, має інший спосіб духовності. Вона хоче приймати причастя настоячи. Вона хоче молитися Ісусову молитву. Вона, можливо, хоче прийти в якомусь одязі. Звичайно, що це має бути одяг пристойний, але вона, можливо, прийде в одязі, який за нашими критеріями є, можливо, неприйнятний, але не це головне. Головне, що та людина прийшла, і вона повинна побачити в храмі, до якого вона приходить, прийняття. В храмі людина має побачити відчуття родини, що вона є тут прийнята. Можливо, з її помилками, можливо, з не таким світоглядом, як наш. Це важливо є, щоб та людина побачила в церковній спільноті, до якої вона приходить, любов. Тоді вона прийде. Вона прийде ще раз, тоді вона почне, якщо до цього не відвідувала храм, вона почне відвідувати, тому що вона побачить, що її там розуміють, її там приймають такою, якою вона є.
Тому ми, які десь утверджені вже є у вірі, маємо старатися виявляти до людей, які тільки-но навертаються до церкви, до віри, розуміння, прийняття. Маємо дійсно виявити до них любов, християнську любов, найголовніше, що вони мають побачити. А все інше, якщо, можливо, вони ще в цьому моменті не розуміють, вони це з часом осягнуть. Найголовніше, щоб вони прийшли до храму, щоб вони утверджувалися у вірі, а ми їм у цьому допомогли.